Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Леоніда Данільчика «Кімната». Тож вмощуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Зелена обгортка з білим хрестиком зашелестіла в пальцях. Я закинув поминальну цукерку за щоку. Люблю довгограючі м'ятні льодяники. Кинув целофанку в урну і не влучив. Повагався, чи підіймати. Ех. Нагнувся. Обгортка посторонилась. Та ну, блін! Я махнув рукою і зробив свій внесок у загальний смітник міста. Смачно прицмокуючи, я втупився в нереально сизо-блакитно-рожевий градієнт неба. Криво натикані антени апокаліптично чорніли на паралелограмах дев'ятиповерхівок. Заворожувало. Метушня у вікні восьмого поверху привернула увагу. У якомусь істеричному танці до вікна прилипали розчепірки долонь, наче виступ еквілібриста на скляній підлозі. Проте в даному перформансі хтось намагався таким кволим способом вибити скло. Врешті, здавшись, зробив останню спробу скронею. Приклеївся щокою та сковзнув на підвіконня. Я розважив щодо своєї зайнятості. Не знайшов до чого причепитись, сіпнув плечима і вирушив назустріч пригоді. Запісяний ліфт депресивно мерехтів на мене засраною мухами лампочкою. Металевий скрегіт здирав емаль з моїх зубів. Дещо розгубившись на поверсі, я вирахував потрібну квартиру. Постукав у фанерні, встановлені радянським забудовником двері. Придурок всередині постукав у відповідь. Це мало насторожити, але цукерка ще липла до щоки, а отже пригода тривала. Майнула мудра думка щодо телефонного дзвінка в дурку, але я вже натиснув на клямку. Двері легко, описуючи складну траєкторію, задану кривими петлями, відчинилися на мене. Я зустрів повний безумної радості погляд і похвалив себе за сміливий вчинок. Жінка рвонула на мене. Обійняла, вгатила коліном в пах та помчала по сходах, оббиваючи на стінах залишки зеленої масляної фарби. Во блін! Я відхекався та зазирнув до середини. Типова радянська кімнатка під ключ. Сюрреалістичні пейзажі шпалер на горбатих ландшафтах наштукатурених стін.
Дизайнерські цементні ляпи, схожі на скам'янілі екскременти, розкидані в найнесподіваніших місцях. Непривітно усміхнений мохнатими дірами багряний лінолеум. Затишне гніздечко для молодої ячейки. Туалет у ванній салатовий унітаз тіснив щербленим боком півтораметровий тазик з пошкрябаною емаллю. Умивальник, мабуть, не був пошкоджений, тому викрадений. Безвіконна комора кухня пишалась перекошеною газовою плиткою. Її наявність пояснювалась відсутністю крану перекриття газу на стояку. Насунулись сутінки. Я пошукав вимикач і не знайшов. Недоцільність такого пристрою мені довів пустий патрон на стелі. Він міцно тримався за єдиний дріт та здивовано розглядав мене своїм сліпим оком. Я плюнув на замацане долонями вікно та рушив на вихід. Відчинив двері і знову опинився в квартирі. Тій самій. Озирнувся, покрутився, задумався. Повернувся у стару кімнату. Зачинив двері і знову розчинив. Нічого не змінилося. Я стояв на порозі між двома ідентичними квартирками. Напевно, я дарма ображався на попередню мешканку. Тепер її вітання вже не виглядало таким недоречним. Цукерка пласким овальчиком прилипла до піднебіння. Суміш м'яти та евкаліпту щомиті загрожувала розчинитись, а фінал пригоди не проглядався. Ряд різнопланових експериментів не привів до жодних результатів. Стрибок з восьмого поверху все більше набирав привабливості. Я оглянув віконну раму, потім свої нігті. Багатошарові заклади фарби не залишали жодних надій відділити штапік. Ідею квартирок цей проект розвинутого соцреалізму не передбачав. Вирушив на пошуки інструментів для ліквідації скляної перешкоди. Огляд показав, що плита наглухо приварена до стояка і для цієї мети не годилась. Опція легкої смерті через удушення газом виявилась недоступною. Зашлакована труба не пропускала газ до іржавих комфорок, що частково пояснювало відсутність крану перекриття. Ніжки ванни бурхливими зварними швами міцно тримались арматури, що сором'язливо визирала з непокритої плиткою підлоги.
Виважити вмурований унітаз, на який сісти можна було лише з краю і однією сідницею, не видавалося можливим. Стемніло. Використовувати рятувальну методику моєї попередниці уночі було безсенсовно. Залишилось лише скавуліти під дверима в надії на запізнілого сусіда. Лишень під дверима котрої кімнати. Внаслідок частих переміщень я забув, котра з них була стартовою. Блін. Двері. О, двері, блін, двері з обох кімнат відчинялись назовні. Ну що ж. Цукерка зникла і разом з її ароматами розтанула романтика пригоди. Стало сумно і нудно. Я влігся спати під порогом. Світанок зустрів мене понуро. Я поснідав черговою поминальною. Процес ранкового зневоднення перервало клацання клямки. Не ховаючи патрубка під капот, я рвонув до виходу. На повному ходу схопив в обійми гостя. Лисий колобок видерся, шарахнувся і гепнувся об електрощиток. Звів фокус наляканих очей на вільних коливаннях мого маятника та налякано посунувся вздовж стіни. Я ввічливо привітався, отримав кивок у відповідь та рушив до сходів, задоволено мотиляючи хвостом попереду себе. Між восьмим та сьомим поверхом зупинився, заправився і прислухався. Двері скрипнули та закрились за черговим дослідником. Як і можна було передбачити, він не виявився розумнішим за мене. Я півгодини висиджував геморой на підвіконні, даючи можливість лисому насолодитись усіма радостями перебування у просторовій петлі. Врешті вирішив, що його скупий розум вже мало осяяти прозріння. Зістрібнув та пішов звільняти бранця. Лисий виявився приємним молодим чоловіком. Я уважно вислухав його припущення щодо мого походження та соціального статусу. Вдячно прийняв щирі, емоційні побажання на майбутнє. Коли він вичерпав усі заклади своєї фантазії, я спитав: «Чуєш ти, Валера, а ти би повірив?» «Тимофій», – поправив він мене і боязко переступив через поріг. «Валера», – представився я та потягнув долоню. Поручкались, усміхаючись на його примружений недовірою погляд, я сказав: «Жартую, але тепер ти точно не повіриш. Я теж Тимофій».
Тепер я всьому повірю. Не зрозумів він мене. Тимофій, повторив я. Що? Я. Що ти? Я, Тимофій. Товстун насупився. Потім посвітлішав. Прикольно. Ти перший знайомий мені Тимофій. То не прикольно. Але ти у мене теж перший. Вітаю з взаємною іменною дефлорацією. Що? Нічого. Я повернувся до входу в петлю. Давай знімемо ті грані двері. А що то взагалі за хрень така? Я гребу. Я розім'яв шию, перекинув цукерку за іншу щоку. Ти тут півгодини валандався, а я, блін, ночував. А чого ти туди поліз, блін? А ти? А, ну, так. Теска повагався, але чесно відповів. Бо мудак, блін. Після висвітлення Тимофієм моєї гіпотетичної біографії така самокритика звучала швидше як самовихваляння. Лисий мені однозначно подобався. Демонтаж не спожив особливих енергозатрат. Мій новий приятель, сплюнувши, зло стукнув підошвою по одвірку, і вся конструкція з коробкою привалила мене до холодного бетону підлоги. Я відкрив двері та визирнув. На мій повний горизонтального докору погляд Тімоха відмахнувся. Захоплений цікавою думкою, промуркотів. Може, поставим назад і зайдемо удвох? Я вибрався на волю, навис над лисим і констатував. Ти, блін, на Вірочку, Валера. На яку Вірочку? Знову не зрозумів мене Тімоха. Я розгубився. Клименко, запропонував я після паузи. Це хто така? Провідниця з п'ятого вагону Чернівці-Одеса. Давай, бери двері, винесем той срач. О, а ти її звідки знаєш? Поцікавився лисий. В Умані познайомились. То де? Я зітхнув і пояснив. В Криму. Ага. Закліпав Тімоха, і ми взялись за ношу. Гудзика виклику ліфту посередині металевої таблички не виявилось. Там лише зяяла кругла чорна дірка, звабно закликаючи щось в неї запхати.
Наслідки нецільового використання сірників та запальничок спостеріглись на всіх поверхах. Лише на другому поверсі страждала напіввицвіла кнопка слідами катування вогнем. Проте це вже не мало значення. Ми успішно понівечили стіни та перила на усіх прольотах і вийшли на стратегічну локацію – під'їзд. Випхали розкуйовджену конструкцію на вулицю. Разом з ароматами м'яти та евкаліпту пригода добігала кінця. Пробуджувався ранковий апетит. Складники поминальних однозначно містили недостатню кількість білків, жирів та вуглеводів. Петляючи в напрямку смітників з облупленим порталом в нікуди, я виношував хижий гастрономічний проект. Мої планування перервало образливе зауваження потенційного харчового мецената.
Накрий лисину, череп продує.
Я зупинився, кинув ношу і повільно обернувся. Демонстративно запустив пальці у свою густу кучеряву шевелюру. Дверна конструкція крякнула при зустрічі з асфальтом і розділилась на кілька компонентів. Лисий кивнув.
Чо ти глянцем світиш? Капюшон насунь.
Я закліпав. А, блін! Лупнув себе по чолу та, переступаючи через дошки, підійшов до Тімохи. Упакував його полірований казанок у чохол. Як вияв вдячності, Тимофій кинув мені на ногу одвірок і бризнув слиною в писок.
Та блін, собі накрий! Хулі ти мої патла мацаєш?
Я витер рукавом подяку. Примружились навзаєм, помовчали. Тімоха округлив очі, вхопив мене за лікоть та поволік до вітрини магазину. В спину нам засигналив випадковий автоаматор, ображений недбало залишеною перешкодою посеред дороги. Їдь нахер! Жигулі здало назад і рушило у вказаному керунку. Перед півпрозорим відображенням вітрини Тімоха спитав.
Що ти бачиш?
Дохлі кури, батони, горошок в банках. Я пригледівся. Майонез.
Ти дебіл?
Обірвав він мої намагання. Шо, дебіл? Не зрозумів я.
А, блін.
Тимофій зрозумів некоректність свого запитання.
Кого ти бачиш?
Бабу в халаті. Продавчиня мусить. Тімоха римовано завершив мою ранкову характеристику, і я зрозумів, що мова йде про відображення у склі. Я промовив, ну, два дебіли, лисий і патлатий.
Покажи лисого.
Я тикнув Тімоху в ребро, він взяв мій палець і спрямував у вітрину.
Там покажи.
Показав йому на нього.
Угу. А патлатий де?
А що? Знову не зрозумів я.
Блін.
Цукерка відклеїлась від піднебіння та пірнула у горлянку. Я вдавився, зарохкав і збагнув. Во блін.
Ага.
Погодився Тімоха. Помовчали. Нереальність реальності не всмоктувалась в мозок. Лисий Тимофій, переконаний у своїй патлатості, навзаєм спостерігав лисого Тимофія, переконаного у своїй патлатості. Блін, дзеркальний пат. Ні, ні, то якась фігня. Я розпушив засмальцовані локони. Давай когось спитаємо.
Що спитаємось? Блін.
Я грибу що-небудь.
Давай.
Погодився Тімоха. Опитуванням вдалося досягнути лише часткового результату, хоч респонденти лаконічно та чітко виказували свою точку зору. Отримані епітети дали змогу констатувати лише те, що орган мислення у нас один на двох і вимагає серйозного психіатричного втручання. Ситуацію це не прояснило, але показало нездатність стороннього спостерігача нас розрізнити, що дивувало. Через скупість пояснень я не зрозумів, чого саме стосувався термін однояйцеві. Інтелектуальних здібностей, нашої ментальної єдності, фізичного каліцтва чи способу зачаття. Тімоха сів на тротуар та скрутив губи в трубку. Перезирнулись. Мій проект по забезпеченню організму вітамінами та мінералами за рахунок компаньйона зазнав краху, напоровшись на ідентичний зустрічний план. Знов смоктали поминальні. Блін, Тімоха!
Що, Тімоха?
Я, блін, догнав, Тімоха!
Що ти, блін, догнав, Тімоха?
Ми цикл втикнули.
Куди ми його втикнули?
Туди втикнули. Подивились на уламки порталу. Фанерні щепи хижо стирчали, тріщини ображено косились. Вийшли не з тої кімнати, в яку зайшли, блін.
О, блін.
Вірочка. Ех, Вірочка. Ми згадали симпатичну провідницю та її гарячі поцілунки в прокуреному тамбурі. Проковтнули спогад разом із залишками м'яти та евкаліпту. Дістали по новій поминальній та пригостились навзаєм. Нова пригода, нова цукерка. Згребли комплектуючі входу в просторову петлю, усі до найдрібніших скалок, і потягли його на восьмий поверх. З вершин дев'ятоповерхових паралелограмів на фоні сизоблакитно-рожевого градієнту неба злостиво кривились апокаліптичні силуети антен.